Давай, мама буде тобі казати. Що це таке?
Бубуй.
Кажи, рибка.
Буш.
Буль, рибка каже, да? А це що таке?
Ме.
Ні, що це таке?
Еа.
Іго, коник, молодець. А що це таке?
Тесі.
Дощ. А як дощик робить?
Тету.
Ні, тако кап-кап.
Кап-кап.
Молодець. Кажи, інжир.
Еті.
Молодець. А що це таке?
Миша.
Миша. А як миша робить?
Пипи.
Пі-пі, молодець. А що це таке? Диня.
Диня.
Диня, молодець. А що це таке?
Бубуй.
Буль-буль. А що це таке? Змія так робить. Молодець.
Ля.
А що це таке?
Каші.
Качка. А як робить качка? Молодець. Давай ще. Що це таке?
Кака.
Кабачок. Молодець. А що це таке?
Папусь.
Капуста. А це що?
Ка.
Ківі.
Ка.
Угу. А що це таке?
Качі.
А як качечка робить? Молодець. А що це таке?
А.
Ні, це поні, коник.
Я.
Іго, молодець. А що це таке?
Ео.
Качка.
Каші.
А як качка робить? Молодець. А що це таке?
Кака.
Га-га, гусочка, молодець. Тут знаєш, да? А що це таке?
Како.
Горох, молодець. А це що?
Апа.
<laughs> Черепаха, да? Ка ти молодець. А це що?
Оті.
Індик, а як індик робить?
Уй.
У, <laughs> класно. А що це таке?
Усі.
Груша, да? А що це таке? Що це?
Ме.
Ме, молодець. А це що?
Ме.
Ме, коза. І це коза, як коза каже?
Ме.
Голосно.
Ме.
Ме. А ще це?
О.
А що це таке? Голуб, кажи.
О.
Голуб робить так, да? А що це таке? Що це таке, зайчик?
Ясі.
Що це? Ні, це, кажи, хом'як.
Ясі.
Хом'як, да, молодець. А це що?
Ха.
Телефон. А це що?
Хиша.
Бджола, да. А як бджола робить? Тако бжж. Молодець. Давай далі. Що це таке?
Кока.
Кролик, да. А як кролик робить? Отак робить. А це що?
Хі.
Це персик.
Пекі.
Персик, да. А що це? Як їжачок? Отак робить їжачок, да? А це що?
Луша.
Каже, лимон.
Ема.
Лимон. А це що?
Баха.
Яблуко, да. А це що?
Ла.
Каже, абрикос.
Апу.
Молодець. А що це таке?
Ква.
Миша.
Хі.
А як миша робить?
Піпі.
Пі-пі. Давай далі. Що це таке?
Я.
Кажи, перець.
Б.
Да. Давай далі. О, що це? А як корова робить?
Ко. М.
Молодець. А це що?
Баба.
Що це таке?
Пу-пу.
Гарбуз, молодець. А це що?
Ба.
Кажи, граната.
Яйся.
<laughs> Тобі ще тяжко. А це що?
Іо.
Іго, молодець. А це що?
А.
Огірок, да. А це що?
Т.
Кажи, морква.
М. А.
Морква. А це що?
Ту-ту.
Ту-ту, потяг, да. А це що?
Па.
Кажи, авокадо.
Ака.
Угу. А це що?
Пімба.
Ну, це не півник, це курочка. А кажи, курочка.
Коко. Ко.
Кажи, курка.
Коко.
Коко, каже, да. А це що? А скажи, свиня. Свиня отак робить? Да. А це що?
Ша.
Каже, миша.
Миша.
А як миша робить?
Пі.
Пі-пі. А диви, що це таке?
Ме.
Овечка, каже.
Ме.
Ме робить овечка. Диви, що це таке?
Уша.
Хом'як, да. А це що?
О.
Це індик.
Е.
Як індик робить?
Е.
Покажи, як робить індик?
Е.
Отак робить, да? А це що?
Б.
Кажи, патісон.
Н.
Угу. А це що?
Капо.
Картопля, да. А це що?
Ба.
Кажи, верблюд. А він плюється.
Бабу.
Тільки ти не плюйся.